Хочу сказати про вартість моєї роботи. Інколи хтось запитує, чому так дорого. Ну, по-перше, дорого для всіх це поняття абсолютно різне, бо для когось це дорого, для когось це, ну, нормально. По-друге, є такий закон, і він працює без збою, без, безупречно, да, якщо сказати іншою мовою. Так от, чим більше людина заплатила, чим більше відносно до своїх можливостей, да? Якщо для когось тисяча доларів – це велика сума, то йому треба піднатужитись і заплатити тисячу доларів. А якщо для когось тисяча доларів – це мала сума, то він тоді платить ще, ну, ще додатковий гонорар, да, премію. Бо працює це так, чим більше людина заплатила, тим надійніше вона відкопилася начебто від своїх деструктивних програм, від того свого мислення, від того свого програмного забезпечення і системи переконань, яка не давала їй жити нормальним щасливим життям. Чому? Бо чим більше людина заплатила, тим більше вона сама цінить те, що отримує. А оскільки результат роботи завжди залежить від нас, від нас обох і від мене тільки на п'ятдесят відсотків, то тому це працює так. Безкоштовно абсолютно не працює. Задешево абсолютно не працює. Задорого працює пречудово.